Також.
Ну що ж, друзі, всім привіт! Я безмежно радий вітати кожного із вас на своєму YouTube каналі. Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас нове відео. В сьогоднішньому відео я розповім вам про досить цікаву, просту і відносно недорогу машину, яка була у мене, ну і поки що є в моєму користуванні. Купував я цю машину як тимчасову. На момент її покупки у мене були деякі труднощі, про все я розповім в сьогоднішньому відео. Ну, але наразі машина повністю виконала свою роботу, продаватиметься в межах от прям мінімальної ціни, заробіток на ній, ну, просто от майже ніякий. Ну, але потреби в цій машині зараз немає, мені треба рухатися далі. І хто шукає якийсь недорогий або цікавий, або просто простий піджопник в межах от прям мінімальної ціни, відео просто для вас. В сьогоднішньому відео розповім вам історію покупки цієї машини, роботи, які були з нею проведені, покажу вам стан машини, нюанси, які по ній є. Ну, якщо вам цікаво, розповім все в цифрах, скільки що коштувало, що робилось і за скільки все продаватиметься. Тому присаджуйтесь позручніше, ну і приємного вам перегляду.
Для нових глядачів на моєму YouTube каналі хочу прояснити, як і чому в принципі я придбав цей автомобіль. Хто дивився попередні мої ролики, знає, що я очікую автомобіль із США. Процедура пригону, скажімо так, є відносно тривалою, і поки машина пливла сюди, мені треба було на чомусь їздити. Купував я цю машину фактично от майже на всі гроші. І поки у мене ще був час, скажімо так, я використовував Volkswagen Golf три в кабріолеті. Ну, але коли вже машина була ближче сюди, я хотів ось витягнути всю необхідну мені суму, щоб просто для себе закрити це питання. Відповідно, був змушений продати того ж самого Гольфа. Продаж був відносно тривалий, замінив я його на ВАЗ двадцять один нуль вісім, який, ось, скажімо так, більше бойова машина, ніж машина на кожен день. І, відповідно, я її також продавав. Продавши вісімку, я почав шукати щось в планах прям мінімальної ціни. Ну, і хто дивився попередні мої відео, знає, що я купив Ford Fiesta вісімдесят сьомого року. Я хотів купити щось ось прям дешевше, щоб просто мати всю суму для покупки тої машини, скажімо так. І я думав, що дешевше це краще, тому що менше проблем, менше попадалова, скажімо так, менше ризиків і тому подібних речей. Ну, але, як виявилось на практиці, не так це все працює, деколи от просто потрібно переплатити більше, але мати тих же ж самих проблем менше або їх взагалі не мати, ніж ось начебто першопочатково економить, а потім встрягати на якусь от певну суму навіть в межах такої мінімальної ціни. Кому цікаво, перегляньте попереднє відео. І ось, маючи Ford Fiesta, яка начебто на ходу, яка начебто досить непоганому стані, я зрозумів, що я не можу використовувати її як автомобіль на кожен день, що машина досить ненадійна, що потребує вкладень, причому таких, яким, ну, от я сам просто-напросто не дам ради. Я вирішив підшуковувати щось інше, але, скажімо так, простіше, в кращому стані, хай навіть дорожче, і ось продавати ту ж саму Фієсту. І ось на етапі того, де у мене була Фієста, я почав підшуковувати різні варіанти. Ну і ось, шукаючи якийсь інший автомобіль, виключно випадково я натрапив на оголошення з продажем конкретно цієї машини. Продавалася вона в межах трошки більшого бюджету, в якому я на той час шукав автомобіль в принципі, але був ряд причин, чому я надав перевагу саме їй. Почну я, мабуть, з того, що продавав її реально старший чоловік, який не позбувався автомобіля, а який в силу свого віку не міг уже безпечно, в принципі, використовувати будь-який автомобіль. І його діти наполягали на продажі конкретно цієї машини.
Наступним немаловажливим фактором було те, що в його володінні автомобіль був більше ніж п'ять років. Це простежується в документах на машину. Ну, я думаю, що всі, в кого була машина більше ніж п'ять років, розуміють, що за цей час ти, в принципі, багато чого робиш по машині. Ти, коли не плануєш її продавати, намагаєшся все робити якісно, добре і просто підтримувати машину в нормальному стані. Тобто чоловік розповів, що, коли і як він, в принципі, робив. По стану машини можна було зорієнтуватися, що це в дійсності відповідає правді, скажімо так. Ну і видно, що людина просто адекватно відносилась до машини в цілому. Це не якась там м- молода людина, яка рвала ту машину, а реально старший чоловік, який просто на ній їздив. Наступним важливим нюансом було те, що колись у мене була калина, яку я брав в досить доброму на той час стані, і я, в принципі, розумів, що вона собою представляє, скажімо так. Вона повністю відповідала тим критеріям, в яких я шукав машину, тобто це реально недорогий, простий піджопник, який відноситься до досить надійного, скажімо так, і ліквідного транспортного засобу, який завжди в попиті, який плюс-мінус навіть десь можна приносити якийсь комфорт і просто не морочити голову. Для мене це щось з той серії машин, як типу Daewoo Lanos, Dacia Sandero, Dacia Logan і щось ось в тому плані. Ну і ось я приблизно розумів, що ця машина представляє, скажімо так, собою. Ну і наступний немаловажливий фактор – це кінцева ціна цієї машини. Якщо першопочатково вона коштувала дорожче, ніж дві тисячі доларів, то методами довгих переговорів купив я цю машину все-таки трошечки дешевше, ніж дві тисячі доларів. І ось якось так я придбав цей автомобіль. Їздив я туди з своєю подругою на цей ікс сім Мазді. Знаєте, є стереотип того, що не їздять на дорогій машині купувати дешеві машини, тому що ви опускаєте момент торгу. Насправді це дійсно працює, ну, але тим не менше дідусь був адекватним і мені просто не хотілося з ним торгуватися. Станом на сьогодні я проїхав на цій машині понад дві тисячі кілометрів. Я перевірив її в різних умовах використання, скажімо так. Автомобіль цілком і повністю виправдав покладені на нього надії і не створював мені якогось геморою в процесі використання його в цілому. Звичайно, були якісь дрібні нюанси в процесі ось першопочаткових робіт, які проводились з цією машиною, але тим не менше, по закінченню всіх них я нормально від'їздив на цій машині. Вона просто повністю виконала покладену на неї роботу, і станом на сьогодні я розумію, що це не є автомобіль моєї мрії, мені треба рухатись далі, я змушений продавати її йти далі. Тому насправді причина продажу цього автомобіля проста. Я навіть не впевнений, що я зароблю на ній щось, як продам її за ту ціну, за яку я продаватиму, ну але тим не менше, як технічний піджопник, це досить хороший автомобіль в плані от прям мінімальної ціни. Так, так, друзі, я почав писати це ще відео задовго до сьогоднішнього дня. І станом на зараз я вже продав цей автомобіль і не зможу показати вам тих конкретних речей, які я тримав в своїй голові. Але тим не менше є трошки вже достатньо відеоматеріалу. Я думаю, я все-таки проговорю важливі для мене речі і поясню вам, що ж все-таки було далі.
В найперший день, коли я купував цю машину, купував її не в своєму місті. І по дорозі додому у мене загорівся чек. Тобто на е, тому, де ти більше натискаєш газ, машина починала підтроювати. Це було помітно, в процесі цього загорався і м, тухнув чек. Ну, в якийсь момент він в мене просто засвітився і не переставав тухнути. Я відразу зупинився, перевірив рівень всіх технічних рідин, все було в повному порядку. Я зрозумів, що проблема якась не механічна, а якась ось щось десь пов'язане з якоюсь електронікою. Я зняв клему з акумулятора, якось так інстинктивно вийшло. Покурив сигарету і через якийсь час надів її назад, і машина, пропав чек, машина перестала троїти, і я спокійно доїхав собі додому. Ну, але ж все-таки через якийсь час у мене ця проблема повторювалася, я розумів, що просто якимись такими зніманнями клеми ця проблема не вирішиться. І треба дивитися, в чому ж саме причина. Важливий нюанс, який я хочу зазначити для всіх молодих, старших або будь-яких людей, в кого коли-небудь була, є або буде якась новіша Лада, це те, що це абсолютно інший техні-, технічно автомобіль, ніж ті ж самі «Жигулі». Так, там є багато схожих елементів, блоків і тому подібного, але в плані електроніки, якихось інших таких складніших вузлів, це зовсім інша машина. І досить часто люди створюють помилку, таку, яку робив мій тато, де думають, що що ж там типу складного, що типу тут два варіанти, або бензин, або іскра. І починають методом виключення замість якоїсь діагностики проводити той же ж ремонт. І замінювати все, що попадається їм під руку. І сума такого ремонту може набігти значно великою, як було в випадку з моїм татом, і все одно не вирішити ту проблему. Тому якщо у вас є якісь там, скажімо, поломки, де засвічується чек, або де ви не маєте варіантів, що ж це може все-таки бути, заплатіть краще тих триста-п'ятсот гривень, проведіть діагностику і відразу купіть те, що треба. Не думайте, що ви методом виключення десь там заміните свічку, катушку або ще щось і вам пощастить. Зазвичай все буває абсолютно інакше. Там є датчик колінвала, датчик дросельної заслонки, датчик хола, купа інших складних механізмів, яких немає в «Жигулях». І все воно працює набагато технологічно складніше. Тому ось, якщо у вас щось таке є, вирішуйте це на етапі діагностики. І що ви думаєте? Я почув цю пораду від свого тата і сам до неї не прислухався, а почав методом виключення шукати, в чому ж саме там була поломка. Тим не менше, мені пощастило, я напередодні переглянув відеоролик в Ютубі, де описувалися схожі симптоми, і почав думати, що швидше за все це котушка. Це можна було перевірити через перегляд відеоролику в Ютубі. Робиться це насправді дуже просто. Ви знімаєте кришку з двигуна, і там є такі фішечки, під'єднані до кожної із катушок. І якщо ви знімаєте якусь фішку, а там, ну, по роботі двигуна нічого не змінюється, очевидно, що справа в тій же самій, в тому ж самому циліндру. Ну і перше, що виходить з ладу, це котушка. І я відразу розумів, в якому циліндрі у мене є проблема, тому що спробував цю методику, купив котушку, поставив її, і в мене все запрацювало нормально. Ну і це просто пощастило. Зазвичай таке буває дуже-дуже рідко. Що хотілося б зазначити з приводу двигунів цього автомобіля. Насправді їх, якщо я не помиляюсь, було три модифікації. один і п'ять восьмиклапаний двигун, один і чотири шістнадцятиклапаний двигун і один і шість шістнадцятиклапаний двигун.
Тут більша справа на любителя. Я вважаю, що абсолютно всіх цих три двигуна по-своєму чимось хороші або погані, але є певний, декілька певної важливої інформації, яку вам слід врахувати перед покупкою тої чи іншої машини. Перше, один і п'ять восьмиклапаний двигун. Давно надійний, перевірений, всім знайомий двигун, який не є супершвидким, але в якого є одна величезна перевага. Це те, що при обриві ременя ГРМ там не гне клапана. Ну і досить часто в якихось таких дешевших машинах за цим мало хто слідкує, є великий ризик того, що воно дійсно може трапитися. І ну, це досить приємно, коли з двигуном все залишається добре. Наступний двигун – це шеснарь, той самий шеснарь один і шість, який типу даже десь кудись і їде, якось шиється, прошивається і також є, в принципі, більш-менш надійним. Ну, він трошки є неекономним порівняно з тим же ж самим один і п'ять або один і чотири, ну, але він їде значно краще. Мінусом є те, що при обриві ременя ГРМ там все-таки гне клапана. Ну і серединка, та, яка стояла у мене, це один і чотири шістнадцятиклапаний двигун. Насправді також досить надійний, непоганий по динаміці двигун, але далекий від того один і шість, ну і трошки краще, ніж той один і п'ять. Мінусом також є те, що при обриві ременя ГРМ гне клапана. Плюсом було те, що в конкретно моєму автомобілі ГРМ, помпа і ролики замінювались відносно нещодавно. Що стосується витрати палива, він приблизно є на рівні один і п'ять двигуна, тому що саме щоб розігнати цей автомобіль, його треба більше крутити. За рахунок того крутіння, скажімо так, йде трошки більша витрата палива, і вона трошки менша, ніж один і шість, але трошки більша, ніж щось хотілося би, скажімо так. Що стосувалось конкретно мого двигуна, він був в досить доброму стані, тобто він не димів, не сапонів, заводився з півоберту як на холодну, так і на гарячу. Якоїсь емульсії або ще чогось там непотрібного не було. Ем... Я міг спокійно на повністю прогріті, прогрітому автомобілі відкрити кришечку розширювального бачка, і тобто там не перли гази, нічого такого подібного не було. Е, коли я купив машину, там типу був прямо от мінімум-мінімум масла, я відразу при покупці долив туди трошки менше літри, що мене насторожило, але в принципі за ось подальшу експлуатацію я навіть не доливав туди масло і жодних проблем з тим не було. Пробіг в автомобілі на приборній панелі складав сто двадцять сім тисяч, в чому я сумніваюся, що він рідний, скажімо так, ну але знову ж таки, можливо, рідний, тому що на таких дешевих машинах я не думаю, що взагалі доцільно, скажімо так, змотувати той пробіг. Також величезним плюсом це був газ четвертого покоління, який був вписаний в техпаспорт, працював без жодних нюансів, це було просто... Я проїздив на цій машині довго, тобто реально я не ставив собі за ціль її продати, тому що з машиною з Америки все-таки були деякі нюанси, про які ви дізнаєтесь в наступних відео, і я їздив на ній прям щодня, прям інтенсивно, прям так пренебрежно трошечки до неї відносячись в плані того, що я не мив її кожен день, не чистив, це була така робоча технічна машина, яка просто виконувала свою роботу. І я реально перевірив її в багатьох режимах експлуатації, зіштовхувався з рядом, родом повних різних там труднощів, і машина реально показала себе достойно. Останнього разу, коли я тут їхав, то чоловік на Renault Duster тут буксував. Машина по кліренсу просто шикарна. Ти собі їдеш, не паришся, не зупиняєшся абсолютно ніде.
Ну і в режимі використання будь-яких умов, я думаю, цілком і повністю нормальний апарат. Звичайно, були якісь поломки, були якісь заміни по розхідниках, але воно все копійчане, воно все всюди є, воно все просто робиться, і ти абсолютно не переймаєшся, коли щось таке трапляється. Вихлоп є. Але він трохи не на своє посадочне місце. Чуєш, дай не гляну, чи так крепко дерчать, блядь. Що ти ржеш?
А це ж...
Клади її в багажник.
Я не буду, як класний багажник. Ось такі покупки, да, Роман?
Ой, блядь. Розпаковка чек. Я люблю машини. Я люблю відноситись до них добре. Я люблю продовжувати їм життя. Але я нагально не розумію тих людей, які купують автомобілі просто на всі гроші, без всякої цілі, а просто для себе. Тобто завжди автомобіль повинен лишатися все одно в рамках якогось автомобіля. Не потрібно купувати машину на всі гроші і просто переживати за неї, труситися над нею, плакати від якоїсь на ній подряпини. Машина – це просто машина, і ну, хороше або погане відношення не залежить від того, яка це машина. Завжди це повинно бути пропорційно вашому статусі в житті. І коли в тебе є якась машина, де ти нормально до неї відносишся як до машини, ти окей, ти типу закриваєш це питання, йдеш далі, розвиваєшся і не переймаєшся непотрібними речами. Ну а коли ти просто береш машину на всі гроші, відносишся до неї як до чогось більшого, ну це не завжди позитивно відображається на нашому житті. До речі, дуже неприємний нюанс. Я ось тут завжди паркую машину, і вчора, коли я виїжджав, я думаю, ну як так можна зачепити цього стовба, як повертати? Ну і виявляється, можна. Ну, але нічого, трошки сполірую, трошки закапаю. Добре, що воно не вм'ялося, просто щухалось. Але завжди будьте обережні. Тобто я дійсно проїздив на цій машині багато, я був на ній в різних передрягах і, ну, вона мені, мабуть, запам'ятається. Нормальний піджопник за нормальні гроші і, ну, повністю виправдав покладені на нього надії. Ні, ну ти просто подивись на цю красоту. Що вам ще треба знати про цю машину? Дизайн. Дизайн насправді не схожий на Ладу, не схожий на якогось Жигуля. Дійсно, машина виглядає більш-менш сучасніше. І тут є вибір, навіть, навіть тут є вибір. Тобто ви можете обрати хетчбек, універсал, седан. І, ну, якщо мені абсолютно повністю не подобається седан, то хетчбек або універсал виглядає насправді досить симпатично. Е, машина, мабуть, схожа на якийсь Ford Fiesta дизайном, ну, тобто дійсно задніми цими ліхтарями, щось, щось там таке є. Схожа на Opel Corsa, тобто там навіть от технологічно десь воно пов'язано, хтось там в когось щось вкрав, якщо я не помиляюсь, колись.
Е, можливо, ні, ну але візуально машини дуже схожі. Але якщо, наприклад, Corsa або Ford не пропонують седанів, то в Лади, конкретно в Калини, є вибір. Сед, хоч седан, будь ласка, хоч хетчбек, будь ласка, хоч універсал, будь ласка. І ну, в плані зовнішності машина дійсно така округла, сучасна, багато якихось таких дизайнерських рішень, не характерних до цих гострих, обрублених, прямих форм «Жигуля», де машина схожа на якийсь ось, скажімо так, кирпіч або праску, або ще щось в тому роді. Тобто машина міська, симпатична, маленька, акуратна і, в принципі, виглядає достойно. Ну, це прям реально. Що стосується дизайну, я говорю зараз абсолютно про все. Тобто і ззовні, і всередині. Це не є якась там брутальна така чоловіча машина або ще щось. Це звичайна якась така бездушна міська малолітражка, або щось таке ближче до жіночого, або щось то просто таке от прям під жопу. Це не якась культова або легендарна машина, яка запам'ятається на багато років, абсолютно ні. Ну, але це нормальна, повноцінна машина. Підвіска. Підвіска в цій машині є. Це от прям чесно. Приємним є те, що вона максимально проста, доступна, ремонтно пригодна, що навіть така людина, як я, яка в принципі не має ніякого відношення, розуміння до тої підвіски, може взяти телефон, YouTube, залізти в яму під машину і навіть якось там з чимось розібратися і щось там замінити. Запчастини є всюди, підходять з багатьох інших різних моделей. Якщо немає на базарі, можете взяти на металобазі. Ну і попри все те, якщо воно от максимально все просто, вона реально навіть якось відпрацьовує ті ями, має якийсь вищий кліренс, який дозволяє проїхати, в принципі, всюди, передній привод і, ну, реально вона там є. Комфорт. Я розумію, що багато хто з вас зараз усміхнувся, і комфорт і Лада – це, в принципі, два протиріччя між собою. Ну, але якщо об'єктивно, то навіть в цій машині є електропідсилювач керма, що досить зручно в умовах міста для якоїсь жінки і тому подібних людей, для кого це важливо. Є регулятор руля по висоті, що також досить зручно. Пічка, яка нормально працює, прогріває машину досить швидко. Хороші заводські динаміки, тобто акустична система навіть там більш-менш. Е- центральний замок штатний, сигналізація, яка працює, електросклопідйомники, бортовий комп'ютер, який показує витрату палива, миттєвий розхід, середній розхід, середню швидкість, температуру на дворі, електрокоректор фар і купа різних таких дрібних моментів. Звичайно, станом на зараз для багатьох із нас це звичайні приїдливі речі, дрібниці, які ми не придаємо значення, але в бюджеті такого автомобіля, ну, багато в кого цього просто немає. Кузов. Я не скажу, що він прям зроблений з якоїсь фольги або картону, як якийсь Джилі або в багатьох китайських автомобілях. Ні, він зроблений з нормального металу, але його післявиробнича обробка бажала би бути кращою. Чесно скажу, я не можу сказати, що ці машини або гниють, або не гниють, тому що мені попадались як абсолютно цілі, так і уже повністю знищені. Мабуть, це залежить від того, як людина доглядає за машиною. В більшості з калин бувають нюанси, зазвичай по порогам або по низу передніх крил.
Ну, але якщо людина нормально відносилась до машини, то, в принципі, ну, можна дійсно увірвати живу по кузову машину. Днище, лонжерони, стакани і решта цих подібних елементів дуже рідко, от прям від слова зовсім, піддаються корозії в цих машинах. Тому, якщо обирати серед якихось багатьох лад, то по кузову це далеко не найгірший насправді варіант. Для кого ця машина? Я думаю, що вона підійде абсолютно для всіх, в залежності від ціни, за яку люди її купують. Але в пріоритеті мені здається, що ця машина прекрасно підійшла би для якоїсь жінки-початківця або для якоїсь старшої людини, яка просто любить контролювати автомобіль. Тобто там вузесенькі стійки, за якими прекрасний огляд. В машині прекрасно відчуваються її габарити за рахунок її компактності. Вона така мала, юрка і, в принципі, ну, я думаю, для якихось жінок або старших людей це прям той варіант, який би їм підійшов би. Плюс вона більш-менш економна, надійна, проста в ремонті і недорога в цілому. Ви, мабуть, думаєте, що я зараз якось рекламую або піарю цю машину. Друзі, абсолютно ні. Я не маю жодної задачі в жодному із своїх відео ніяк щось припіднести або продати. Я не заробляю на цьому грошей. Я дуже часто випускаю ролики, так як зараз, ось коли я вже продав машину і жодного умислу щось на цьому заробити у мене немає. Я просто розповідаю своє враження, з яким кожен може бути погодженим або бути непогодженим. Це нормально. У кожного є своя думка з приводу цього, і не треба критикувати, що я там щось піарю або не піарю. Ні, от, наприклад, мені ця машина якби не потрапила випадково, я би про неї навіть не задумався б. Але на той час, якби мені хтось підказав би, що от просто глянь ширше, я би був би вдячний, тому що насправді за ці гроші, за які я купив цю машину і для тої роботи, яку вона виконала, це дійсно достойний варіант. Тому погоджуватися зі мною чи не погоджуватися, це справа кожного, я просто даю вам інформацію для роздумів, а ви вже рішення приймаєте самостійно. Ви, напевне, розумієте, що цю машину виробляють в Росії. Я проти того, щоб ці машини завозили до нас. Я проти того, щоб завозили звідти до нас запчастини. Але я за те, щоб в людей були умови жити наповну. Тобто, щоб люди могли собі дозволити купити якісь кращі машини, і тоді, логічно, вони самі ж відмовляться від цих лахів. Ну, але поки такої можливості немає, ви повинні об'єктивно розуміти, що ці машини ніхто не привозить, що вони вже є тут, що запчастин на їх подальше обслуговування ще з головою вистачить не на один рік. І це абсолютно ніяк не збагачує країну-агресора, і ну, не слід також за це прискіплюватися, тому що якийсь один коментар мені попався, я, ну, я абсолютно проти цього, скажімо так, але у конкретних випадках в цьому немає те, що ви маєте в цьому контексті. Ціна даного автомобіля. Якщо ви зайдете на різні платформи, типу о ел ікс і Авторія, ціни на них починаються від півтори тисячі доларів і закінчуються в деяких там випадках навіть до чотирьох тисяч доларів. Все залежить від багатьох факторів. Звичайно, за чотири тисячі доларів у мене просто, мабуть, язик не повернувся би рекомендувати цей автомобіль. Ну і за півтори тисячі також, швидше за все, тому що там вже просто не було би, мабуть, живого місця на цій машині.
Ну, але щось в межах двох плюс-мінус тисяч дійсно можна знайти більше до нормального стану. І, в принципі, машина підійде під різні задачі. Як сімейний варіант, так і там щось для таксі, роботи, доставок, тому подібного. Як просто якийсь тимчасовий варіант перекантуватися на якійсь машині. Ну, ви, от чесно вам скажу, я, сідаючи з якоїсь дорожчої машини, якогось там прям критичного дискомфорту не відчув. Тому за дві тисячі доларів, окей, норм. Ну що ж, друзі, продав я цю машину за тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Е, зрозумілих на те причин, тому що станом на зараз у ній вже немає потреби. З наступних відео ви зрозумієте чому. Купила дівчинка. Ну, я думаю, що за такі гроші це більш ніж розумне і прагматичне рішення. Висновок неоднозначний. Я, типу, і не можу рекомендувати купувати цей автомобіль як основне авто на багато років, як еталонне авто для самого себе. Ні. Але використати машину в ролі машини, як цю, цілком і повністю можна. В наступному своєму відео я покажу вам, які ж все-таки роботи були проведені з цією машиною. Наглядно покажу результат якоїсь такої ближче передпродажної підготовки самого автомобіля в цілому. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Обов'язково підтримайте мене вподобайками. До нових зустрічей в наступних роликах. Всім пока!